Усім привіт! Рада вітати вас на своєму в'язальному каналі «В'яжемо разом з Nadiia». Сьогодні відео трішки таке незвичне, я хочу показати, що я буду відправляти в посилочці своїй подрузі в Ірландію. Нарешті я дов'язала все, що планувала, і можу відзняти відео, щоб вам показати. Ну, я думаю, що вже всі бачили бактус, який я показувала в своєму окремому відео. Досить легенький, красивий. Я переміряла на себе, постараюся вставити вам фото. Ну, ви побачили, як він виглядає, і, в принципі, ну, він такий приємний на дотик. Там я залишу посиланнячко на відео, де я розповідала, з якої пряжі там в'язала його, і вагу його, розміри, все це є в тому відео, можете переглянути, так? Далі, це такий подарунок буде для подруги і для її малечі. Я думаю, вже всі бачили пов'язочки. Ось такі вони для старшої і для меншої дівчинки. Такий є, в мене є майстер-клас візерунку на каналі цих, як в'язати ці пов'язочки, досить легко і досить швиденько в'яжуться. Далі, далі я ще в'язала ось таку шапочку з такими спіральками. О, це для старшої доньки. І схожа шапочка для меншої доньки, але трішки іншим візерунком. До речі, дуже класний, мені він сподобався, цей візеруночок. І зробила такі зав'язочки, тому що мала губить постійно шапки. І подруга каже, вже, мабуть, штук п'ять згубила. Тому я вирішила зробити такі зав'язочки, щоб можна було зав'язати. Так? Ну і, звісно, одну шапочку ви вже бачили я у відео, там, де в'яжу, зараз хвилинку згадаю, <laughs> в'яжемо із залишків пряжі, я вже показувала цю шапочку. І тепер ще одна така шапочка, але просто закрила, вже не зменшувала тут. Трішки вирішила так по, поспробувати. Ну, я думаю, що досить також непогано вийшло. От, тому дві шапочки ще готові. І на цьому я вже завершила своє в'язання на цій останній шапочці. Перед цим ще ось в'язала ще дві шапочки. Ось така, це гачком в'язана шапочка. Мені вона дуже подобається, чомусь не знаю. І ось така.
Шапочка зробила такі квіточки трішки, щоб було цікавіше, так? І я думаю, їй сподобається. Подруга гачком не в'яже, то вона, в принципі, завжди їй подобаються речі, в'язані і спицями, і гачком. Ну і, звісно, що як же ж малечі без іграшок, донька нав'язала, зв'язала ось таких зайців-близнят, сплюшки я їх називаю. І вони такі от гарнюнчики відправляться також в Ірландію. Це донька сама їх в'язала, сама причіпляла етикеточки. Я думаю, що досить непогано зв'язано. От, тому, тому ось така радість відправиться до, до малечі в Ірландію. На цьому буду завершувати своє включення. Я думаю, що ще покажу вам пряжу, яка до мене приїде і доїде. Тому вже ви побачите відео все вкупі. І так, доїхала моя пряжа, тому я вирішила вам уже включитися, коли все доїхало, і все я вам можу показати. Але ж не все так просто. Дівчата, я забула назву цієї пряжі. От, ну, розумієте, знаю, де брала, постараюся вам в відео вже скинути. Я не пам'ятаю ні метража, нічого. Чомусь я так, знаєте, включилася і розпочала вам уже бубніти, гомоніти. І, одним словом, я цю пряжу взяла, я планую доньці зв'язати светр. Вона щось хоче на кшалт павутинки, але щоб це було більш таке об'ємніше і, мабуть, більш товстіше, щоб воно було щось таке. Щось таке. Не знаю яке, але якесь. От, тому я вам додам на відео буде підписано, що це за пряжа і метраж її. Мені вона сподобалась за кольором, ну, звісно ж, мій улюблений фіолетовий, тому, тому я її взяла. Це я купляла у Ярослави, я думаю, багато хто з підписників знає. Так, наступна пряжа. Дівчата, ви мене заполонили, і я пішла в рознос. Дивіться, що зі мною коїться. Я набрала знову шкарпеткової пряжі. Цю пряжу, це Alize Superwash Comfort Socks. Брала я її на O L X, досить по досить гарній ціні, тим більше, що там зараз безкоштовна доставка від O L X Укрпочтою і, здається, Міст Експрес. Тому я вирішила замовити. І е, мені один моточок попався не Alize, а Нако. Нако. Я надіюся, що це все-таки шкарпеткова пряжа. Ну, в принципі, та сама.
Склад той самий, але щось я ніде не бачу, що це... А, ну носочок намальований, мабуть, таки шкарпеткова. От, також в сто грамах чотириста метрів. Гачок рекомендують два спиці, два з половиною, три з половиною. Але в мене два з половиною, три з половиною моїх улюблених, на яких я зараз в'яжу, немає. Тому, ну, подивлюсь, вона, в принципі, тут рекомендують, що нам тут рекомендують? два з половиною також, чи тут? А, тут два чотири, метраж такий самий. Ну, навіть не знаю, що сказати. Одним словом, знову набрала я ниточок собі шкарпеткових, і на цьому я не зупинилася. Адже у свого продавця, який, на якого я підписана у Фейсбуці, знову ж таки, бувають різні випадки. І знову мені показалася шкарпеткова пряжа. І знову я вирішила замовити. Це я замовила ось таку пряжу. Тут дуже добре, що продавець робить надписи. Якийсь Олімпус чи якось так. вісімдесят відсотків меринос, двадцять відсотків поліакрил, тисяча чотириста вісімдесят метрів у сто грамах. Я попросила продавця, вона мені змотала його в три ниточки. Тобто це виходить десь близько п'ятисот метрів на сто грам. Ну, досить, досить непогано. Я думаю, ви здогадуєтесь, куди це будуть ці шкарпетки. Можливо, навіть додам якусь таку ниточку, щоб було більш, більше трішки синтетики сюди. Так, далі. Ось, бачите, яка цікава ниточка. Але це не так. Вона вам передається більш голубою, вона більш фіолетова. От тому, чому така там зелена, тут фіолетова? Тому що продавець запропонувала зекономити ось на цьому конусі і змотати одинаковий артикул на один конус. Так як я брала по сто грам, я вирішила спробувати. Мені стало цікаво, як це буде, і тому ось така чудова, прикольна бабінка у мене з'явилася. Це також шкарпеткова пряжа, якийсь Сільвет Сокс. Одне, що я змогла прочитати, це сокс. сімдесят п'ять відсотків меринос і двадцять п'ять відсотків поліакрил, чотириста метрів у сто грамах. Але коли я взяла цю пряжу і почала її отак от прикладати, так, Як вам здається? Щось більше, щось менше, тоньше. Мені наче оця ось ниточка тоньша за оцю, хоча метраж однаковий. А, тут чотириста двадцять. Ну добре, тут чотириста двадцять відкладемо, візьмемо ось це, що чотириста. Вони мені практично одинакові. чотириста ж тут метрів зараз. Десь я читала. Так, чотириста метрів. Ну, от коли я їх беру, то вони мені, ну, я не знаю, за рахунок чого це так, але, але це так. Десь хтось щось обманює, мабуть, так? А може, це мені так здається. От. Тому я гадаю, що ці шкарпетки з такої пряжі треба буде в'язати на спицях трішки більших, ніж двійка. Так як з цієї пряжі я в'яжу на двійці, мені подобається. Не знаю, ще, правда, не прала, може, після прання мені не сподобається. Але цю пряжу дуже хвалили. Ті, хто брав і брали її там нормально такими, знаєте, кілограмами. Тому я вирішила спробувати і взяла її. Далі, ще мене зацікавила ось така ниточка. Вона йде як шнурочок. Надіюсь, видно, так? Ось така. Вона також фіолетового кольору, такого бузкового, ніжного. Це у нас стопроцентна бавовна, італійська пряжа, мерсеризована бавовна, триста вісімдесят метрів у сто грамах. Ось так. Дуже зручно, коли продавець підписує, і я думаю, що якби її таку ще підписували, це було б взагалі шикарно, тому що от є моточки, так, ну, у мене зараз є, там, я подивлюся, я підпишу це все, але ж якщо заказуєш багато і поки ти там будеш дивитися, ну це все час. Я думаю, що просто було б класно, якби кожен продавець так підписував, щоб мали ми таку етикеточку, ми гарненько глянули, і вже можна, і вже можна прийти до висновку, що ми маємо. Так, на цьому, мабуть, буду відключатися, не буду вам довго заморочувати голову. Піду вибирати якийсь візерунок на наступні свої шкарпеточки. Все, на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вмикайте дзвіночок, щоб надходили до вас сповіщення про нові відео. На все добре вам, до побачення!